Куме, а знаєте, що найстрашніше, коли їси сало? Холестерин. Нє-а. Ну, набираєш зайву вагу. Та ні. Найстрашніше – це коли ти старанно почистив пару зубчиків часнику, нарізав кружальцями цибульки, дістав зі слоїка малосольний огірочок, підсунув ближче сіль з перчиком, нарізав скибочками ще теплий житній хліб, давишся слинкою від усього цього запаху, відкриваєш холодильник, а сала, зараза, там нема. Суддя виносить обвинувачуваному вирок двадцять п'ять років. Обвинувачуваний. Так ви що? Мені ж вісімдесят три роки. Суддя, ми не вимагаємо від вас неможливого. Відсидите скільки зможете. Батько, кидаючи щоденник на стіл. І в кого ти такий тупий? Вовочка. В тебе. Мати. Не груби батькові. Він то тут при чому? Розмова двох сніжинок. Ти куди летиш? До Гренландії. Влаштую собі відпустку. А ти? В Африку. Влаштую їм паніку. Офіціант, ваш шніцель на смак нагадує старий стоптаний домашній капець, натертий цибулею. Неймовірно, що вам доводилося їсти у вашому житті? Летить пасажирський авіалайнер і раптом перевертається догори дном. У салоні моторошна паніка, голос командира по гучномовцю. Шановні пасажири, прохання заспокоїтись. Зараз краплі в ніс закапаю та полетимо нормально. І ще, згідно з правилами нашої фірми, ви нікому не повинні розголошувати величину вашої зарплатні. Та я, власне, і не збирався ганьбитися. Василю, як твоя дружина дізналася, що ти їй зраджуєш? Розказала такий смішний анекдот, що аж коханка в шафі розсміялась. В п'яному вигляді ми вас в театр не пустимо. А ось того пустили. Так це артист, йому виступати. Бібліотекар в літаку є? Я бібліотекар, а що сталося? Літак летить на Мальдіви. Звідки ви тут взялися? Режисер драматургу, я вашу п'єсу прочитав, але ставити її не буду. Я, знаєте, противник матюків в театрі. Але там немає в тексті матюків. У тексті немає. Мат буде в залі. Катю, а у тебе хтось був до мене? Сашко, ти що, дурень? Подивися на годинник, п'ята ранку, всі ще сплять. Що сьогодні на обід, кохана? М'ясо ягняти у пікантному соусі. Ого, так написано на собачій консерві.
Дружина загадала загадку, що належить тобі, а інші цим користуються частіше тебе. Я сказав, що це холодильник. Дружина сказала, що я дурень, а правильна відповідь – ім'я. Лекція. Троє студентів на гальорці дуже сильно шумлять. Викладач. Якби молоді люди на задніх рядах вели себе так само тихо, як ті, які грають в карти на середніх, то ті, хто сидить попереду, могли б спокійно спати. Скажіть лікарю, а операція буде проводитися з анестезією? Зі страхом запитує пацієнт. Звичайно. Анастасія Павлівна, потримайте хворого. На ринку у вас риба свіжа? Звісно, ви ж бачите, рибалка ще не протверезів. Клієнт офіціанту. А це правда, що ви за нами доїдаєте? Ні, що ви? Це ви за нами доїдаєте. Співбесіда при прийомі на роботу. З чим у вас асоціюється темно-синій колір? Темно-синій колір асоціюється у мене з ідіотськими запитаннями. Що займає останні шість сторінок інструкції по експлуатації автомобіля «Жигулі»? Розклад автобусів і потягів. Новоселів, котрі тільки-но в'їхали до панельного будинку, відвідує приятель. Посеред розмови він раптово замовкає і прислуховується. У вас що, є миші? Ні, відповідає господар. Це сусіди їдять салат. Україна оголосила, що відкриє Чорнобиль для туристів. Кажуть, це як Діснейленд, тільки двометрова усміхнена миша справжня. Чоловік повертається пізно вночі додому і каже дружині: «Ти ніколи не вгадаєш, де я був, кохана. Я то вгадаю, але спочатку послухаю твою версію». Суд, свідок, що ви робили шістнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року о одинадцятій годині сорок дві хвилини? Свідок. Ну, я сидів у кріслі з календарем і дивився на годинник. Лікарю, ви лікуєте боязнь відкритих просторів? Звісно. А закритих? Звичайно. Розумієте, у мого сина і те, і інше. Е, ні. Геймерів ми не лікуємо. Я засуджую вас до п'яти тисяч гривень грошового штрафу за образу державного службовця. Хотіли б ви що-небудь сказати на це, обвинувачений? Взагалі-то хотів би, але при таких цінах. Що для вас важливіше, любов чи гроші? Любов, звичайно. А що ви любите? Гроші. Довідник-визначник. Якщо воно зелене або смикається, це біологія. Якщо смердить, це хімія. Якщо не працює, але жере масу енергії, це фізика. Якщо взагалі ні на що не схоже, це економіка. Дівчина щось буркотить, дивлячись телевізор, потім хлопцеві. Прикинь, я, здається, почала розмовляти з телевізором. Він комп'ютеру. Прикинь, вона розмовляє з телевізором.
Вітаю, як справи? Нормально, мене з роботи звільнили. За що? Та біс його знає, я там півроку не був. Дівчино, який у вас гарний светер? Так це справжня верблюжа шерсть. О, я відразу здогадався за двома горбиками. На акцію протесту лікарі вийшли на вулиці. Влада не може зрозуміти, чого хочуть лікарі, тому що ніхто не може розібрати, що саме написано на транспарантах. Два приятелі йдуть вулицею, раптом один хапає за руку іншого. Швидше, йдемо! Що сталося? На тому боці стоїть моя дружина і розмовляє з моєю коханкою. Приятель подивився і каже: Заспокойся, це моя дружина розмовляє з моєю коханкою. Новачок запитує інструктора, а чи правда, що перший стрибок найстрашніший? Ні, найстрашніший – це останній стрибок. Розмовляють два товариша. Пам'ятаєш, ти мені на зиму порадив вікна заклеїти? Що, тепер тепло? Тепер темно. З випуску теленовин. Ось уже четвертий день невідомими особами захоплений лікеро-горілчаний завод. До сих пір терористи ніяк не можуть сформулювати свої вимоги. Британські вчені довели, що жайворонки їдять менше сов. Природно, коли жайворонок рано вранці відкриває холодильник, то відразу стає зрозуміло, що сови все вночі зжерли. Зловив дядько золоту рибку і загадує їй три бажання. Отже, хочу великий завод, великий будинок і велику машину. Вона каже: добре, вибирай, кредит або лізинг. Він: вибирай, соняшникова або оливкова. Вчителька на уроці питає: діти, яке саме еротичне число? Вовочка сходу, не замислюючись, відповідає: двадцять одна тисяча п'ятсот дев'яносто три. Вчителька у здивуванні: Вовочка, чому? Поясни. Тому що якщо двоє думають про одне й те ж, то як мінімум через п'ять тижнів вони зрозуміють, що через дев'ять місяців їх стане троє. Фотомодель на фотосесії, фотограф її просить: зробіть серйозний вираз обличчя. Модель тупо на нього дивиться, він їй каже: ну добре, давайте я вам допоможу. Скільки буде сім на дев'ять? Послухайте, шановний, цей сир я купив у вас вчора. Так, а в чому справа? Ви сказали, що він швейцарський. Так, він звідти імпортований чи депортований? Я коли нап'юсь, нікого не боюся. Навіть жінки. До такої степені я ще ніколи не напивався.
Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео.